Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 20 січня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти на привокзальному риночку. Ось такий солодкий перчик по 170 гривень, черики по 150, 120, огірочок по 100, чесночок 3 штучки 20 гривень, цвітна капуста 40, червона 35, пекіночка по 35, біла картопелька 18, червона 14, бурячок по 12 гривень. І грибочки, дивіться, друзі, який асортимент по 90, по 100 і по 120. Дивіться, які гарненькі. Звичайна капустка по 13, морква 16, ось така 20 і бурячок по 16 гривень. Редисочка по 40 і 50. І, як завжди, привокзальний ринок радує нас величезним асортиментом різноманітних яблучок. Друзі, гляньте, скільки тут яблук, і вони всі по 35 гривень. Гляньте, яка смакота і красота. Ось такі мандаринки по 80 гривень, 60, лимончик по 100, гранатик 150, виноград 100, ось такі 60, бананчик 70, груші 80, 100 і по 70 гривень. А ось такі можна придбати по 50. І ще раз покажу вам, друзі, скільки тут різноманітних яблучок. Подивіться. І попереду нас вихідні дні, завітайте на привокзальний риночок, щоб придбати ось такі гарні смаколики. Все, до зустрічі!